778 день в Канаді, 01.08, 20, 25, вже хотів сказати 27, 25, не знаю, що так. Ой, сьогодні був тяжкий день. Не то, що тяжкий, затягнутий, довгий. І плюс ця зміна погоди, всіх криє, всі хочуть спати. Я теж, ще тільки 10 година, мене вже рубить. Ой, капець! Ха-ха-ха. Зараз після відео йду в душик і, напевно, що йду спати. Бо це капець, нереально витримати. <laughs> Чаю попив, що теплого. Так, що сьогодні мене розбудив будильник, потихеньку пішов, обійшов все. До комп'ютера Алекс пішов, я якраз його бачив, а я поїхав глянути до того leak у на 41-й. Бо мені зранку вже написали з офісу повідомлення, що це за драбина стоїть у нас там на 41-му. Ну, нам треба було перевірити, чи вода тече, чи капає, чи то реально від дощу. Бо якщо це звідкись інакше, то і проблема інакше, треба шукати пробиту трубу. <clears throat> Або конденсат, або ще якусь фігню. І дощ перестав, сьогодні я перевірив, все, капати перестало, вода потрошечки почала навіть випаровувати з відра, і я драбину забрав. Написав звіт, що кажу, ну що, стеля тече, пробуємо знайти, хочемо допомогти. І такі от справи. Пішли ми, посиділи, попили кави. Довго не, ну як попили і зразу до роботи, бо я йшов зранку через garbage, Алекса малого нема сьогодні. І я сьогодні йшов через garbage chute и, оці кімнати, де сміття, де контейнери великі, які треба возити. І якраз два вже забиті в Tower A, в Tower B вже були повністю забиті, зупинили свою роботу, сміття падає, а воно його не пресує. Я знав, бо я вчора дивився, там було 3 четвертих, <clears throat> вже жовта, сьогодні вже червона. Я якраз дочекався, поки воно забило повністю. І якраз от попили кави, і я пішов їх розбирати. Замінив їх, це багато роботи, вони тяжкі. Відключити це все, поставити новий. Я поставив, <clears throat> але я ще домовився з одною жінкою вчора допомогти ліжко зібрати на 10 годину. І, блін, не встигаю. Але думаю, ні, йду схожу. Ой, а потім займусь вивозом того всього сміття і контейнери зверху привезти пусті. Приходжу, все розібрав, я з ящиків подіставав, дивлюсь, не вистачає мені деталей, там ні болтів нема, ні направляючі, які тримають ламелі. І, коротше, кажу, нема ящика. Ну, явно, що не вистачає одного ящика. І вони почали дзвонити на фірму. Думаю, ну що, я вже все розпакував, кутик поскладав, кажу, приїде, приїду, допоможу скласти. No problem. О, до речі, long weekend. У нас понеділок вихідний. Ух.
Heritage Day. Спадщина, спадок. Коротше, в понеділок буде вихідний. Після того ліжка я повернувся назад, сів за цей тракторець. Класний трактор. Він має швидкісну передачу, понижену, щоб тяжке тягнути. І я сьогодні витягував ті тяжкі контейнери під горку. Нормально тягне. Супер тракторець. Все поскладав, зверху забрав вниз. Картон поперебирав, порвав. Ну, до обіду було роботи. Вчора, десь в 12, та, в 12, бо в мене там є фотографія. Ну, вже лягаємо спати і цей. Чую, ну, дуйчик дує, а в хаті не холодно. Дивлюсь на градусник 22. Значить, не працює цей. Не працює кондиціонер. Пішов наверх, ресетнув його. Він запрацював, але він потім, я дивився по логам, що він здох десь пів перша, біля першої. Знов там тиск і все. Зранку. А, я зранку ще поїхав, його перезавантажив. Потім ще раз в обід перезавантажив. Ну, я ж то не дивлюсь там. Після обіду вже люди почали скаржити, що жарко. Дехто в спортзалі жарко. І я кажу, бо не працює AC. Прийшов майстер, ми з майстром сиділи там. Ну, він тільки жалівся, що його машина працює добре, наші насоси працюють неправильно. Не то, щоб неправильно, там буквою П труба, яка має повно повітря, і оце повітря там шастає, ми вже самі розуміємо, що це таке. Я вже сьогодні пропонував доставити трубу і щоб вона наповнювала зверху, але воно все одно не допоможе. Вода просто стече вниз і все. Ну, це фігня. Це фігня. Отак. Вона не повна, ніколи не повна. І нічого не зробиш, бо воно витікає через Калгарі, через цю AC Tower. Ну нічого, щось придумаємо. Забавились ми там, потім пішов знову що доприбирав. По заявкам я нікуди, по-моєму, не ходив. А, сьогодні один tenant. Це вже після п'ятої десь, пів шоста. Я десь до сьомої години бавився тільки з тим кондиціонером. Зараз я чую свіже повітря, мені здається, дує. Я зараз піду ще раз перевірю, контрольний такий. Про всяк випадок. І це. І дзвонять до мене з офісу, тут прийшла людина, скаржиться, щось там дуже зла. Йди, вони хочуть з тобою поговорити на рахунок фільтра.
Що за фігня, думаю, йду, ну йду подивлюся. Я піднявся, прийшов цей чувак, злий такий. Хто там закрив мою заявку, фільтр в холодильнику, скандал закатав. Це, по-вашому, замінений фільтр. Кажу, ми не міняємо фільтри. Фільтри то те ж саме, що от ви маєте в хаті посудомиючну машину. Ми ж не міняємо касети для миття посуди. Чи там є два різних засоби. Ми можемо один міняти для чистки цього. Фільтр холодильника. Ви хочете міняєте, хочете не міняєте, маєте техніку. Пральну машину ми чисткою не займаємося. Ви маєте за нею слідкувати, чистити. Купляти засоби для чистки. І так само, якщо хочете, міняйте фільтр. Ми міняємо фільтр повітря в будинку. Це вже повинні ми робити, бо в нас немає вікон. І ми вже примусово пхаємо повітря в хату, і воно вже має бути від нас чисте. А все решта це їхнє. Ай, ну, він зрозумів мене. Ні, я йому пояснив, він все зрозумів. Я кажу, у мене нема фільтра. Що я зроблю? Я не можу купити і принести звідкись фільтр. В офіс. Офісу сказати, довести, що ви маєте поміняти фільтр. Вони позвонять в інший офіс, інший офіс позвонить іншим, і аж тоді вони вирішать, чи купляти цей фільтр, чи не купляти. Але вам треба йти в офіс. І він пішов після мене в офіс. Я кажу, тут не тільки це. Офіс, коли люди заїжджають, він не пояснює, як користуватись замком. Це електронний замок, який показує сигнали. Якщо слабенька батарея, він блимає по-інакшому. Я кажу, вам це показали? Ні. От і сядуть батарейки в замку, і ви не зможете до хати попасти. Бо вам не сказали. Багато чого вони не говорять. Мінімальний список, що вони мають сказати, це має бути. Ну, але за цей фільтр в холодильнику він реально перегнув палку, то таке. То вже проблемний мешканець, який за таку дрібничку придирається. У нас є тут люди, живе три сім'ї, три квартири знімають. Так вони фільтри собі купляють. Фільтри, по-перше, там різної якості, різної фірми. Вони собі купляють, які їм подобаються. Отаке от. Та й все. Напевно, я біжу. Схожу, гляну, що там кондиціонер і в душ. Треба відпочивати. Вечором зварив вареників, повечеряли, поїли, попили чаю з тортиком. А, підсів на місцеві сирнички. Тут у нас в магазині пощастило, є в морозилці сирники такі, ну не такі, як сирники-сирники українські, але сирники. Ну, чути, що сир. Творог, типу. І цього разу я взяв дуже солодкий. Минулого разу я взяв тоненький, New York Style, з полуницею, дуже смачний. Ох. А цього разу з чорницею. Зверху залитий слой чорниці, а з ним, ну... Але сир класний. Коротше, розслабило мене. Біжу я. Па-па.